Сьогодні ми торкнемося теми, яка часто обростає міфами та сенсаціями. Але ми говоритимемо про реальні, духовні та психологічні симптоми, які протягом століть люди описували як печатку диявола або слід темних сил на душі. Це не фізичний знак, не містичне татуювання, а комплекс глибоких душевних ран та змін. Що це означає? Згідно з багатьма духовними традиціями, людина відкриває двері темряві не просто через щоденні помилки чи слабкості, а через свідоме, тривале занурення в певні форми гріха, окультизм, ворожіння або прийняття прокляття. Це не про поганий настрій чи невдалий день, це про глибоку зміну внутрішнього світу. Ось 5 ознак, які, як стверджують духовні наставники, можуть викривати цей важкий слід. Перше – зміна погляду та очей. Кажуть, що очі стають тяжкими, порожніми або байдужими. Це не просто втома, це відчуття, ніби всередині згасло світло. В очах може з'являтися холод або незрозуміла агресія, особливо при згадці про світлі чи духовні речі. Друге – душевні рани, що не гояться роками. Усі ми маємо травми. Але у людини з цим слідом рани минулого не просто болять, вони гниють і отруюють сьогодення. Неможливо пробачити, неможливо відпустити. Образа, гнів, почуття провини – ці емоції зацементовані і стають основою особистості. Третє. Ненависть до світла та духовного. Це може бути гостра, ірраціональна реакція на все, що пов'язане зі світлом, вірою або добром. Не просто скептицизм, а фізичний дискомфорт, злість або сарказм, які виникають при згадці імені Христа, молитви чи чиєїсь щирої радості. Четверте. Руйнівна замкненість. Життя людини перетворюється на цикл руйнування, руйнуються стосунки, кар'єра, здоров'я. Людина може бути серед людей, але відчуває абсолютну самотність. Усі спроби побудувати щось міцне приречені, тому що внутрішній механізм постійно саботує власне щастя. І останнє – нав'язливий страх і тривога, що паралізують. Хоча тривога – це поширене явище, тут вона стає тотальним контролером життя. Це паралізуючий страх, який не дає зробити крок уперед, прийняти рішення або просто радіти. Людина живе у відчутті постійної загрози та очікування біди. Це важкі симптоми, але важливо пам'ятати, печатка – це не вирок, а лише ознака глибокого духовного недугу. Існують шляхи до зцілення, покаяння, духовне наставництво, робота з травмами та, у деяких випадках, допомога фахівців. Душа має право на боротьбу і на повернення до світла. Якщо ви або хтось із ваших знайомих впізнали ці ознаки, пам'ятайте, перший крок – це усвідомлення. Зверніться до тих, кому довіряєте. Світло завжди сильніше за темряву. Дякую, що додивилися. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці духовні симптоми.